Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Антош, я хочу дитинку. Хлопчика, схожого на тебе.
Анют, я теж дуже хочу, але згодом. Спочатку на ноги станемо міцніше, щоб у нашої дитини було щасливе майбутнє.
Який же ти в мене молодець. Такий передбачливий, такий дбайливий.
Вибач, вибач. Алло? Зірвалося. На чому ми зупинилися? Вибач. Слухаю. Та що ж таке? Вибач, вибач, вибач. Так, слухаю.
Може, тобі коханки дзвонять?
Зараз я тобі покажу, які в мене коханки.
Мамо, тато, мені страшно.
Антон. Антон.
Проживши із дружиною сім років у щасливому шлюбі, Антон піддався пристрасті і завів коханку. Чоловік мучився від докорів сумління, а коли він побачив себе у видінні маленьким переляканим хлопчиком на порозі власної спальні, то геть втратив спокій і вирішив звернутися за порадою до бабусі.
Ось таке привиділось. А до чого не розумію. Але на душі якось неспокійно.
Це твої страхи дитячі до тебе приходять.
Ну так, дитинство в мене було не дуже щасливе. Мама сама виховувала, батько кинув її, коли вона була мною вагітна.
Але бачу, не самотній ти. Дружина в тебе є.
Так, Аня. Вона зараз найближча мені людина.
А коханка теж найближча.
Коханка?
Як ви дізналися?
Я багато чого бачу. Ти ж через це до мене й прийшов.
Вибачте. Так, в мене дійсно є коханка, Іванка. Я її дуже люблю. Але з Анею я розлучатися не можу. У мене життєвий принцип такий. Якщо вже одружився, то на все життя. Мабуть, через батька, який маму кинув.
Якщо такий принциповий, то чому зраджуєш?
Ну, Аня мені зараз як сестра, як хороший надійний друг. А Іванка – це пристрасть. От я і розриваюсь між ними.
Дай мені обручку. Ти маєш обрати дружину. Те, що ти до неї охолов, лише видимість. Пристрасть з роками зникає, а справжнє кохання залишається. Але якщо і надалі з коханкою зустрічатимешся, тебе чекає потрійний обман, ніби туманом тебе огорне.
Аж потрійний.
Так, вчора тобі тричі дзвонили. І тричі дзвінок обривався. Це прикмета, яка говорить про потрійний обман. Наступного разу після таких дзвінків одразу ж подзвонив трьом найближчим людям. І тоді прикмета не збудеться.
Дякую вам. Ну, все добре.
Слова бабусі змусили Антона замислитися, і чоловік зрештою вирішив залишитися із дружиною. Він сказав про свій вибір коханці і, розірвавши з нею стосунки, чоловік навіть заніс номер Іванни до чорного списку.
Анютка, яка ти гарна. Іди до мене.
Справді? Настільки гарно, що ти погодишся на дитинку?
Не виключено.
Що? Мені не почулося?
Кохана, давай менше балачок, краще займемося ділом. Діти з повітря не виникають.
Антон насправді був не проти завести дитину, і наступного ранку він серйозно збирався поговорити про це з Ганною.
Чекай, а кава?
Я з Юлькою зустрічаюсь, там і поп'ю. Я відкрию, це, мабуть, сусідка.
Того дня в Антона був вихідний, тож він вирішив не поспішати і відклав важливу розмову до повернення дружини.
Антон, це до тебе. Ну, я побігла, папа.
Вибач, не стримався. Хотів скоріше на тебе подивитися. Синочок.
Тато?
Який же ти став дорослий? Скільки ж років пройшло?
Тридцять.
Тридцять. Я присяду.
А нащо ти прийшов?
Побачити тебе.
Побачив? А тепер давай, шуруй звідси.
Навіщо ж так, синок?
Який я тобі синок? Я синок для матусі своєї, яка мене виховувала після того, як ти її вагітну кинув.
Не дорікай. Я свої помилки сам знаю. Розплачуюся за них кожен день. Ані сім'ї, ані здоров'я.
Щас розплачусь.
Я розумію, я винен перед тобою. Якщо ти мене пробачиш, теж зрозумію. Але дай мені скинути цей камінь з душі. Коли Ніна завагітніла, мені лише вісімнадцять років було. І ну, який з мене батько був тоді. А зараз я попрощатися прийшов. Лікарі сказали, що недовго мені залишилося.
Я тебе прощати не збираюсь. Я тебе ненавиджу за усі ті роки, коли я тебе чекав і у віконце виглядав. За сльози матері. Тобі краще піти.
До побачення, синок.
Несподіваний візит батька, якого Антон практично не пам'ятав, розхвилював чоловіка. А наступного ранку по дорозі на роботу на нього чекала іще одна несподівана зустріч.
Поговори зі мною, будь ласка. Мені так тебе не вистачає.
Ми про все з тобою вже поговорили. Нас можуть побачити.
Раніше це тебе не хвилювало.
То було раніше. Вибач, я маю йти.
Антон, я все розумію. У мене буде до тебе одне прохання.
Кажи.
Проведи зі мною прощальний вечір.
Ні.
Антон, це лише один вечір. І я зникну з твого життя назавжди, обіцяю.
Ні, це нічого не змінить.
Антон, це потрібно мені. Заради всього, що було між нами. Я хочу запам'ятати тебе на все життя. Ну, будь ласка, коханий.
Іванні вдалося розчулити Антона, і ввечері він приїхав до своєї коханки. Забувши про все, чоловік залишився у неї до ранку.
Котра година?
Сьома.
Алло, кохана. Ні, я, я ще на роботі.
Ну, то ж це хто?
Жінки? <laughs> Та які жінки? Е, ти щось наплутала. Кохана, це не те, про що ти подумала.
Спроби Антона викрутитися виявилися марними, бо Ганна не повірила йому, здогадавшись, що він був із коханкою.
Я зараз повернуся додому і все тобі поясню. Аню, почекай.
Почувши, що дружина йде від нього, чоловік розізлився на Іванну.
Домоглася свого? Обіцяла зникнути з мого життя. Так зникне.
Антон поспішив додому, щоб вмовити дружину залишитися. Попросивши колегу по роботі підтвердити версію, що вони нібито до ранку працювали в офісі над важливим проектом, чоловік сподівався переконати у цьому Ганну.
Добрий ранок, синок.
Тебе мені тільки зараз не вистачало.
Ти пробач мене.
Слухай, ти дайте мені спокій вже всі, врешті-решт. Ти куди?
До мами пусти!
Слухай, нащо цей цирк на вулиці? Пішли додому, все обсудимо.
Нічого нам обговорювати.
Слухай, я був на роботі, у Смірнова запитай.
Не бреши! Я дзвонила тобі на роботу, там сказали, що ти вже давно пішов. Потім це жіночий голос у слухавці. Як ти міг?
Аню, я все поясню тобі.
Та пішов ти!
Антон почувався винним перед дружиною і був у розпачі від того, що не знав, як її повернути. Тому не мав ані бажання, ані сил на з'ясування стосунків із батьком, який так раптово з'явився у його житті.
Ти що, справді гуляєш від своєї дружини?
Тобі взагалі яка різниця? Ще ти мене повчи. Мораліст. Нащо ти взагалі лізеш?
Я образив тебе, визнаю. І матір твою. Але я її не обманював. Якби я лишився, ми усі троє були б нещасні, тому що я не любив її.
Нащо ти мені це розказуєш? Що ти взагалі від мене хочеш?
Не зрозумієш же ти. Я пішов і дав шанс твоїй матері знайти іншого. А ти брешеш своїй дружині, тому що боягуз.
Да до чого тут це взагалі? Я Аню просто жалію дуже. Інакше вже давно пішов би до іншої.
А ти її кохаєш?
Іванку? Так, кохаю.
А Ганю, якщо справді жалієш, то відпусти. І дай їй шанс бути щасливою.
У той момент Антон почувався негідним своєї дружини, тож слова батька здалися чоловікові слушними. Скориставшись його порадою, Антон дав Ганні спокій і невдовзі помирився з Іванною.
Кохана.
Яка ж я щаслива.
Приїжджай до мене.
Чекай, а, а я вже дружина.
Ну, ми розійшлися, і я вирішив подати на розлучення.
Справді. Нарешті.
Наступного дня Антон чекав на приїзд Іванни, тому, почувши дзвінок у двері, був упевнений, що це вона. Але на порозі стояла дружина. Поговоривши із співробітником чоловіка, Ганна повірила, що Антон дійсно провів ніч у офісі, а не з коханкою.
Знаєш, Антон, ти пробач мені, я насправді не дзвонила тобі на роботу. А той жіночий голос у слухавці. Ну, у тебе ж на роботі є жінки?
Так, так, я ж тобі казав.
От. Ну, я тоді розпакую валізу.
Зберігши теплі почуття до дружини, як до рідної і близької людини, Антон боявся зробити їй боляче, тому вирішив не поспішати із переїздом Іванни.
Але Іванка, це я. Слухай, не треба зараз приїжджати. Я тобі потім все поясню.
З ким ти говорив?
А, а, з татом.
А, то ти таки зміг його пробачити?
Чоловіка тягнуло до Іванни, але він не міг образити дружину і знову розривався між двома жінками. А невдовзі до нього переїхав батько, хвороба якого почала прогресувати. Не знаючи, як іще допомогти, Антон запросив його до себе.
Та що ти взяла, що я брешу? А? Ти слова добирай.
Так, у чому суперечка? Вас чути на весь будинок.
А в тому, Антон, що твій батько діабетик, виявляється, дуже не проти поласувати солоденьким.
Стривай! А ти що, бачила, як я їх їм?
Так а для чого мені бачити? Дивися, вчора повна вазочка була.
Люба, ти через цукерки нервуєш. Я тобі завтра тонну таких куплю.
Та не треба мені твої цукерки. Твій батько тобі бреше.
Так, я перепрошую, але з цією стервозною жінкою я під одним дахом не залишуся.
Ти так і будеш мовчати? Антон, твою дружину ображають.
Втомившись від постійних сварок, Антон хотів помирити рідних йому людей. Він вирішив попросити дружину бути більше терплячою до хворого батька і розраховував, що Ганна з ним погодиться.
Ну чому ти одразу починаєш сваритися? Спокійно ж можна поговорити. Аня, він дуже погано вчинив. У минулому. Але я його пробачив. Я дуже щасливий, що в моєму житті з'явився батько.
Ну невже ти настільки наївний? Ти бачив хоча б одну довідку чи діагноз, де написано, що він насправді хворий. Він з'явився ні звідки, живе в твоїй квартирі, на всьому готово.
Та нащо йому брехати?
Добре. Добре, давай влаштуємо йому перевірку.
Яку перевірку?
Я запропоную йому гроші, аби він назавжди зник з твого життя. Тоді й побачимо.
Антон погодився на пропозицію дружини. І наступного дня, поки чоловік був на роботі, Ганна провела перевірку.
Де батько? Що ти йому сказала?
Нічого. Запропонувала йому гроші, аби він забрався звідси назавжди. Дала йому десять тисяч, але він захотів двадцять. Торгувався.
Антон, не засмучуйся так. Добре, що це про нього саме зараз з'ясувалося, а не тоді, коли б ти до нього прикипів.
Та може воно так і є. Але все одно якось гидко.
Антон не міг прийти до тями після другої зради з боку батька. Згадавши слова бабусі про три обмани в його житті, він приїхав до неї спитати про майбутнє.
Баблюб, все ж кереберть пішло в житті. Тільки знайшов собі сили батька пробачити, так він знову мене обдурив. Можна сказати, продав.
Бачу, в тебе вдома була якась сварка через гроші.
Так, Ганна запропонувала батькові гроші, щоб він від мене відмовився. Він узяв.
Ні, він не брав гроші. Гроші в твоєї дружини лишилися.
Це точно?
Я тебе минулого разу попереджала про обман. Ти не повірив. От тепер і живеш, як в тумані. Збрехала тобі дружина, бо хотіла тебе посварити з тією людиною. Гроші в неї.
Дізнавшись, що дружина його обдурила, аби посварити із батьком, Антон не зміг їй цього пробачити і сказав, що вони розлучаються. А коли Ганна повернулася до матері, Антон помирився з Іванною. За кілька днів дівчина переїхала до нього і влаштувала з цього приводу сімейну вечерю.
О, оце я розумію. Жінка з великої літери. І господиня, і красуня. Не те, що та твоя колишня мимра.
Татку.
Поняв, більш не буду. Але дозвольте поцілувати ваші золоті ручки. М.
Антону було важливо те, що Іванна порозумілася з його батьком, адже саме про таку дружню сім'ю він завжди мріяв. Проте наступного дня, повернувшись з роботи, Антон почув розмову, яка просто приголомшила його.
А що мені тепер? До кінця днів своїх прикидатися його батьком?
Навіщо? Я завагітнію, ми з ним одружимось і усе розповімо. Вагітну він мене ніколи не кине. У нього з цього приводу пунктик.
Зрозумівши, що Іванна та чоловік, який видавав себе за його батька, у змові, Антон хотів дізнатися всю правду.
Антончик, а ти давно тут?
Достатньо. Хто він?
Це мій дядя, Вітя. Я тобі зараз усе поясню.
Не треба нічого пояснювати.
Ну, послухай, мій хороший, ти не міг розлучитися з дружиною, тому я попросила дядю Вітю.
Те, що ти зробила, це бридко.
Он як? Бридко? Ха. А те, що ти знущаєшся з моєї племінниці, це не бридко, а?
Вітя, досить. Антончик, Антончик, пробач нас, будь ласка.
Геть! Обоє.
Не принижуйся. Вмазав би я тобі. Та вона не дасть. Збираємося. Ти збирайся.
Антон, шокований брехнею та маніпуляціями Іванни, гірко шкодував про те, що даремно образив дружину, яка любила його і намагалася захистити.
Ми йдемо.
Він приїхав до бабусі, аби спитати, як йому повернути Ганну.
Сідай, розказуй.
Праві ви були, баблюб. Тричі мене обманули, і коханка, і так званий батько, і навіть дружина. Але Аню я ні в чому не звинувачую, адже я її так образив. Вона навіть розмовляти зі мною не хоче. Подивіться, будь ласка, чи зможу я її повернути?
Зможеш.
Ви моя рятівниця. Чесно, якби ви сказали зараз, що не зможу, я б помер на місці.
Зможеш, але ти маєш дотриматися однієї умови. Ти не повинен шукати зустрічі з нею три тижні, бо інакше втратиш її назавжди.
Я витримаю. Обов'язково витримаю.
І пам'ятай, що я тобі казала раніше. Якщо тричі подзвонить телефон і тричі дзвінок зірветься, одразу ж позвони трьом своїм друзям або рідним. Інакше обман буде тебе переслідувати все твоє життя.
Зрозумів. Дякую. Все добре.
Минув тиждень. Антон не намагався шукати зустрічі з Ганною, хоча дуже сумував за нею.
Алло? Слухаю. Та що ж таке? Алло, кажіть давайте. Твою ж.
Коли на телефон Антону тричі подзвонили і дзвінок зірвався, він згадав слова бабусі і одразу ж зателефонував трьом найближчим друзям.
Давай, давай, давай. Алло, Серега? Як справи? Все добре? Ну, супер. Давай.
А наступного дня, повернувшись з роботи, Антон застав вдома Ганну, яка прийшла до нього поговорити.
Аню? Кохана, ти повернулася. Слухай, пробач мене за все.
І ти мені пробач, що я тебе обдурила.
Ганна пояснила, що вона відчувала обман і не довіряла його батькові, тому намагалася зробити як краще.
І ще у мене для тебе є новина.
Дружина розповіла Антону, що вона вагітна. Чоловік щиро зрадів від того, що скоро стане батьком. Бабуся ж просить пам'ятати, якщо у вас тричі зірвався телефонний дзвінок, це до потрійного обману, тож, аби прикмета не здійснилася, треба одразу ж подзвонити трьом найближчим людям.